Швидше, якісніше, доступніше Хмельницький обласний центр служби крові отримав спеціалізований автомобіль, обладнаний для збору донорської крові поза стаціонарними пунктами здачі.
Ми також забезпечимо Збройні Сили України. Цей подарок для нас дасть ще краще працювати, ще краще робити ті виїзди, куди ми їздимо, по всій області, по тих місцях, де нас чекають, де нас запрошують.
Мобільний пункт «Redbus» дозволить забезпечити доступність донорства у віддалених районах, збільшити кількість регулярних донорів, скоротить час доставки крові до медичних закладів. Передала його громадська організація «Українське бізнес-братство».
У нас є благодійний фонд, він працює над різними запитами. В основному це і автомобілі, і дрони, і різна допомога, яка потрібна підрозділам, але і соціальні проекти, які покликані, наприклад, як Redbus, покликаний, скажімо так, допомагати з донорством крові, тобто це мобільний пункт збору, який може під'їхати до будь-кого, будь-куди, під офіс чи під житло і зібрати необхідну зараз кров, тому що з початком повномасштабки її потреба збільшилася в 4-5 разів.
Перше авто, воно вже 2 роки працює у Львівській області. Воно зробило більше 500 виїздів, зібрало більше 2000 літрів крові, і це було залучено більше 5000 донорів. Якщо, враховуючи, розібрати кров, одна донація, вона може спасти 3 людей. Тобто, якщо це трансформувати і порахувати, скільки це людей було врятовано, це дуже колосально, а людське життя цінності немає.
Основне призначення автомобіля – зробити процес донорства більш доступним і зручним для людей, особливо в регіонах, де немає центрів переливання крові, аби спеціалісти виготовили з неї якісні і безпечні компоненти, котрі пришвидшать одужання як цивільних людей, так і захисників після поранень.
Насправді сьогодні важлива подія для комунального закладу обласного підпорядкування, Центру служби крові, для колективу в першу чергу, який з початку повномасштабного вторгнення та й за весь період своєї роботи виконує важливу соціальну місію по забезпеченню плазми, компонентами крові і закладів охорони здоров'я в розрізі всієї нашої області, звичайно, цивільного населення. Ну і починаючи повномасштабне вторгнення, без перебільшення 24/7 працюють над забезпеченням тих закладів, які в першу чергу зустрічають з лінії фронту наших захисників та захисниць. І знаєте, спілкуючись сьогодні з цією когортою молодих людей з організації «Бізнес-братерство», насправді відчувається така жага в них до добрих справ, і щиро сьогодні ми їм дякуємо за те, що вдалося реалізувати цей спільний проєкт і спільними зусиллями разом із виконуючим обов'язків директором Володимиром Миколайовичем нашого закладу. І сьогодні такий сучасний автомобіль матиме можливість виконувати важливу місію в межах нашої області по забору крові від населення і популяризувати, звичайно, свідому громадянську позицію По донорству крові. Ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо усім людям з відкритим добрим щирим серцем, ну і колективу гарної плідної роботи під мирним небом.